Полон – це одна з найбільш складних і болісних тем, яка стосується в Україні кожного, особливо зараз, в умовах повномасштабного вторгнення. Це не лише питання тих військових, які перебували в полоні, які проходять це пекло зараз, а це насамперед виклик для суспільства. Наскільки ми розуміємо цю проблему, звідки черпаємо інформацію і як залишатися людяними навіть у найскладніших обставинах. Ми поговорили зі студентами і дізналися, що вони думають про полон, як вони розуміють це слово, чи були їхні близькі чи знайомі у подібній ситуації, звідки вони беруть інформацію та наскільки, на їхню думку, це питання висвітлено у ЗМІ. Далі у сюжеті.
У контексті російсько-української війни полон одразу викликає дуже сильні емоції, тому що це не просто втрата свободи, це глибока травма, яку переживають наші захисники, потрапивши до рук Російської Федерації. Це знущання, це катування, це приниження і, на жаль, подекуди смерть. Наші захисники стикаються із величезним емоційним тиском. Насправді полон – це в певній мірі зламана доля, проте це прояв водночас неймовірної сили духу, коли наші захисники, будучи вже в полоні, в обличчя говорять військовим Російської Федерації «Слава Україні!».
Полон для мене – це коли наших людей беруть і позбавляють їх волі. Зараз, на жаль, в межах повномасштабної війни Росії проти України це є не рідкістю, коли наших що військових, що і цивільних навіть беруть і доправляють до різних колоній, і потім їхня доля часто є невідомою. Наші люди працюють задля того, щоб їх звільняти, і часто цей процес він є дуже непростим. От що для мене є таке полон. Ну, і якщо сказати, звісно, з іншого боку, тут йдеться не тільки про те, що переживають ті, хто потрапили в полон, але і також ті, хто є до цих людей дотичними, це їхні сім'ї, це їхні кохані люди, це їхні друзі, приятелі, це навіть люди просто, які їх могли знати, там вчителька або ще там які люди, і <clears throat> тут вони можуть дуже сильно перейматися стосовно долі цих людей, і це теж все наслідки полону.
Для мене слово "полон" означає не просто фізичну ув'язненість, а й, так би мовити, відірваність від дому, про біль і водночас про неймовірну силу витримки. Це коли людину намагаються втоптати, намагаються зламати, але вона тримається завдяки надії і незламності.
Полон – це коли людину примусово утримують, і найчастіше це відбувається в умовах війни.
що, на жаль, відбувається зараз в нашій країні. Новини читаю в телеграм-каналах частіше всього, також дивлюсь на офіційних ресурсах.
Дізнаюся, як і більшість людей, через офіційні українські канали, телеграм-канали і соцмережі.
Найчастіше я дізнаюся новини про військовополонених із офіційних каналів. Наприклад, це можуть бути повідомлення з координаційного штабу з питань поводження військовополоненими. Також інформацію висвітлює під час обміну Офіс президента України. Інформація з'являється на офіційних сторінках президента України. Крім того, я також стежу в просто соціальних мережах. Це можуть бути телеграм-канали, інстаграм, фейсбук-сторінки наших ЗМІ. Там з'являється досить багато після обміну фотографій наших військових, відео, коли захисники вперше телефонують своїм рідним і кажуть, що їх нарешті звільнили.
І так, знаю, це Женевські конвенції, міжнародні правила поведінки з полоненими, так, яких наш агресор, на жаль, не дотримується.
Так, я знаю правила поводження з військовополоненими, тому що згідно з Женевською конвенцією військові мають право на гуманне ставлення, вони мають право на отримання медичної допомоги, на листування з родичами. Родичі мають повне право знати, в якому стані перебувають їхні рідні в полоні. І, в принципі, вони мають знати, що їхні рідні в полоні, а не те, як Російська Федерація замовчує навіть цю інформацію. Але ми всі бачимо, що Росія нехтує Женевською конвенцією і, в принципі, вона нехтує будь-якими людськими правилами, вони викладають у публічний простір, як знущаються над нашими військовими, як вони беруть в полон і розстрілюють, як вони жорстоко відрубують кінцівки. І ці норми вони порушують системно, за що, звичайно, має бути покарання.
Ну, загалом розумію, що до них повинні ставитися гуманно, повинні надавати першу медичну допомогу і обов'язково дати можливість зв'язатися з рідними, бо вони повинні знати, в якому ти стані. Також повинні бути нормальні умови утримання, але дивлячись на те, які наші військовополонені виходять з полону, розумієш, що це далеко не так, що там умови жахливі і ставлення теж. На жаль, ця тема недостатньо відкрита, про це потрібно говорити і говорити дуже голосно, бо за кожним військовополоненим його життя, його історія, і замовчування робить їх, так би мовити, невидимими. А коли ми говоримо, ми нагадуємо всім, що ці люди чекають, чекають на порятунок, і ми не маємо права про них мовчати.
І я вважаю, що недостатньо, тому що це складна та болюча тема, і потрібно про це говорити, щоб вистояти права наших захисників та також пам'ятати про них.
Завдяки тому, що ЗМІ досить таки яскраво висвітлюють питання стосовно порушення прав, поводження з нашими у полоні, коли їх росіяни можуть просто катувати, коли росіяни можуть їх змушувати робити якісь речі, які принижують їхнє достоинство, навіть той же перехід на російську мову, або там висловляння Путіна, чи якісь такі речі. Це теж є як форма психологічного катування, але, звісно, що і фізичне воно нікуди без нього, на жаль, якщо ми кажемо про росіян, і саме це і є певним порушенням. Тобто, на щастя, завдяки тому, що ЗМІ досить таки широко висвітлюють тему саме полону і повернення людей з полону, багато людей, зокрема і я, ми знаємо, що їхні права, права полонених дуже порушуються, тому що, як ми розуміємо, до полонених, принаймні от як у нас це відбувається в країні, має бути гуманне ставлення, попри те, що це можуть бути твої вороги. А як це буває у росіян, <clears throat> це просто жахіття.
Я вважаю, що про полон говорити необхідно, але, на жаль, ця тема подається точково. Тобто ми дізнаємося про полон, і, в принципі, це слово починає бути більше на слуху в моменти обмінів.
Безпосередньо, коли Україні вдається повернути захисників додому. Але я вважаю, що ця тема має бути постійно в медіапросторі, в медійному полі, тому що замовчування те, в якому стані перебувають наші військові, воно тільки грає на руку агресору. І ми зобов'язані говорити про полон, і цими розмовами ми боремося за життя тих, хто ще досі перебуває у неволі. Так можна помітити, що в Києві і, в принципі, в багатьох містах України чи не щоденно проходять акції, рідні військовополонених виходять в центр міста з написами, з емоційними табличками і з закликом, щоб не мовчали і говорили про їхніх рідних, говорили про полон, говорили про те, як Росія жорстоко поводиться з нашими захисниками. Це також в певній мірі повинен бути тиск на міжнародну спільноту, щоб вона не закривала очі на воєнні злочини Російської Федерації. Якщо говорити про один із нещодавних випадків, це медійники роблять велике розслідування про те, як Росія жорстоко поводилася в полоні із українською журналісткою Вікторією Рощиною, яка перебувала приблизно рік в полоні. Вони над нею жорстоко знущалися, катували. Це був другий полон журналістки, і, на жаль, вона загинула. Тіло вдалося повернути на територію України, і після судово-медичних експертиз ми дізналися, наскільки росіяни знущалися над Вікторією, про те, що у неї вирізані певні органи. Про це ми повинні не просто говорити, ми маємо про це кричати. І, звичайно, маємо звертатися до міжнародної спільноти з тим, щоб хоча би був певний контроль над тим, як Росія поводиться із нашими захисниками, із українськими журналістами, і з місцевим населенням, яке перебуває в полоні.